Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І ми тут продовжуємо боротися в Garden of banban 2. Ой, 3. Це продовження третьої частини. Просто в мене тоді планшет розрядився, коли в мене просто тоді розрядився планшет, коли я з ним бився. Ну і он. І це продовження. Омаго. Все, я з ним справився. Якраз доска впала. Беремо конуси. І валим звідси. Ніби нас тут не було. Є.
Hand over your pancreas. Hand over your pancreas.
Я поняв, що воно робить.
Behave or get banned, banned. Three stones with one bird. Behave or get banned, banned. Hand over your pancreas. Behave or get banned, banned. Hand over your pancreas. Hand over your pancreas.
Цей фейковий банбан, блін, такий смішний.
Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Behave or get banned, banned. Behave or get banned, banned. Hand over your pancreas.
Все, далі не можна, значить, нажимаємо. Все, він той малий бігає тепер. Його треба зловити. Той дивиться. А може він за мною поженеться, коли я малого візьму? Але ото мале ще треба зловити. Тут нічого. Там ще один дивиться. А, то біла, там тарта. Ну, а ну, о.
Все. О, впало. Все? Так легко? Куди ти мене везеш? О.
Okay. Bird riding is a new one. I'll give you that.
Боже, ти мене так задовбав, Сінгерфрід.
What drives you forward so vigorously?
От коли ти перестанеш? От коли ти перестанеш вже?
You refuse to accept it as your protective parental instincts. Oh, I know. Someone has given you false hope, promised you what you want when all along they had one thing on their mind: pancreases.
Там банбан висить.
At first, I was confused by how everything was going perfectly in your favor, despite you never being here before. And then it hit me. Someone has to have been guiding you. And as with most things, I was right. You did have help. Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore witness to very vital information.
Тільки не кажи, що ти зараз кинеш банбана.
What information, you ask? Well, when my turn comes, I will simply prevent myself from turning into what he turned into.
Він кинув банбана. Що ти зробив з банбаном, друг? <gasps> Демонічний банбан, нам хана. Валім. Валім. Валім звідси. Валім звідси. А, типу, яке тут світло, така і пташка має пробігти. Давай, Опіла, ти чого така повільна? Ні, давай швидше. О, ні. Ну, блін. А! Ні, тільки не скрімер. Ненавижу скрімери в Garden of Banban. О. То спочатку синє, а потім зразу уповільняємось. Що така повільна? Опіла! Все, валим. О, не, він близько. Опіла? За що ти така повільна? От чому? Валим. Це важко. Це важко, бо ти далі не знаєш, які там будуть двері. Давай швидше.
Боже, Опіла, за що? От за що? Він близько. А ні, він далеко, як завжди. Ой. Він же надто близько. Мені страшно. Опіла. Тепер Тарта має бігти. Тарта, давай прискорюйся. Ми на тарті сидимо. Є. Опіла, твоя черга. От за що тут? От за що Банбан в цю гру добавив, оцю свою гру добавив демонічного Банбана? Джестер добавив демонічного себе, який буде в сьомій частині. Ой, не в сьомій, а шостій. Мільйон.
You can run away, but the smell of your pancreas will always draw me to you.
Ой. Що тобі вже не по зубам, да? Що тебе Джамбо Джордж покаже, як надо. А я казав, що Джамбо Джордж добрий. А я казав. Що ти вже не такий крутий, да? Притворяйся крутим, але його Джамбо Джордж все одно прибив. Молодца, Джамбо. Сінгерфлін, ти що робиш?
Stop it, you two.
Да нехай вже той Джамбо Джордж вб'є того Банбана, він дурний. Ти чого Банбана захищаєш, дурак? Ой. Ой. Добре, я понял. Всім па-па, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. Чекайте четвертої частини.